Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз я знаходжусь біля свого туалетного столику і відповім на деякі питання, але хочу зазначити, що впродовж цього літа я не користувалася ні пудрою, ні тональним кремом. Ні, пудрою один раз там було. Але у дівчаток є питання, то має бути і відповідь.
Вікторія просила мене показати, якою косметикою я користуюсь. Дівчата, хочу сказати, що мені майже немає чого показувати, але те, що є, зараз покажу.
Це називається «Таня, візьми штатив і зроби по-людськи». Але ні. <laughs> Дівчата, перше, що хочу сказати, це ось у мене йде бальзам для губ Біокон з вишнею. Влітку та взимку він мене дуже так виручає, тому що доглядає за губами, не пересушує, зволожує. Будь-який контурний олівець і добре. Далі йде, зараз я це відставлю, бо я повідкривала. Щось в мене сьогодні все з рук летить. Пупа 200 номер або тон. Оце якраз те, що мені треба. Оце моє. От моє і все. Далі Кіко. Їхала в Київ, забула, бо там екстрено їхала, треба було, і забула губну помаду. Ходила, ні, все спочатку. Це я надивилася, дівчата, там в інтернеті розповідали, що така губна помада має бути у кожного. Це такий всім під все. Номер зараз я вам покажу, 740. І тоді я повелася на рекламу. Так, зайшла тоді в Кіко, це було в Києві теж, купила. Ось з неї ковпачок. Вона так закривається і тут кнопочкою відкривається. От. А це губна помада, виробник, зараз я вам ближче покажу. Це я терміново їхала в Київ і так їхала, що забула не те, що косметику, а губну помаду. І тоді я там десь, вже не пам'ятаю, десь в торгівельному центрі, в Брокарді заходила і купувала номер, якщо тут десь буде видно. Не зовсім моя губна помада, начебто і непогана, але щось не то. Ну це ж таке. А це, дівчата, теж я купувала в Брокарді.
Знижка була, але вона в мене вже закінчується. От як буде ще така зі знижкою, то я куплю. Це щось, розкіш чогось якось, номер 759. Дівчата, це мій фаворит. Але так купувати якось, не знаю, мені було задорого, а зі знижкою тоді було. Я думаю, та візьму, і я в неї просто закохалася, в цю губну помаду. Так, з губними помадами наче розібралися, зараз поскручую. Хоч розберу, що в мене тут є, бо я і сама не пам'ятаю. Олівці для губ. До речі, це є український виробник, я купувала. Купувала їх тоді два. І той, що знизу тон, мені дуже підходить, а той, що зверху, дуже світлий для мене. І номери тут десь написані, начебто. Ага, 02 мені підходить, а 01 мені не підходить. Зараз ось так виглядає, але на губах вони світліші, вони не відповідають як тут в олівці, як на губах. Тому далі не завжди щось треба купувати за рекомендацією. Мені рекомендували ось такий олівець. Це зараз ми про губи кажемо. І кажуть, дуже такий класний, вам сподобається. І тут, бачите, він відкручується. Відкручувався. А, відкручується, бачите, я на білому покажу. Але коли я його наношу на губи, то, знаєте, таке враження, що він наче як тече трішки. Мені він зовсім якось не зайшов. Ну, думаю, добре, ну, нехай буде, куди ж ти його вже дінеш. Стоїть. Тут, можливо, і ревізію треба зараз буде зробити, тому що дуже до вподоби ось такий олівець для губ. Він майже закінчується, де його знайти не знаю. Це я купувала у нас Прокраса магазин. Тон просто клас. Як він тут? Та він вже назву тут побачите. Це дуже близько я показую якось.
Це мені Катюня дарувала. Казала, якийсь дуже хороший виробник. 16 чи 14 номер, ось я вам показую. Це як і стійка помада, і можна використовувати як контурний олівець. Ну, якщо я їду кудись на півдня і не завжди буде зручно фарбувати губи, там підправляти, то я їм користуюсь. Але будь-яка стійка помада, хоча тут і зволоження начебто написано, ну все одно пересихають губи, і я намагаюсь зараз таким не користуватися. Це я купила, знижка була в Єві, Max Factor, якщо я не помиляюсь. Дівчата, я їм майже не користуюся, тому що тільки я почну, о, бачите, як воно йде. Ну, неможливо їм користуватися, його навіть і підточити немає змоги. І тільки ти підточив, воно одразу зламується. Ну так, Max Factor. Тому, ще не все по губним помадам. Блиску такий дуже класний, кіко для губ. Він не липнеть, але я за нього забуваю, тому що десь там заховала. Тон зараз десь має бути. Угу, має обов'язково, а як же? 0,17. Ну, мені до вподоби, але якось забуваю я про нього. Ну, що тут ще щіточка для брів, ну, така звичайна. Це я з собою в дорогу беру, коли там до Катюні їду, брівки підчесати. Це пензлик. А, от такий олівець мені подобається, але він пересушує губи дуже. От. Але чим він мені подобається, тим, що його не треба точити, відкрутив і вже маєш. Боже. Ви бачите, як давно я вже цим не користувалася. Дівчата, я косметикою зовсім перестала користуватися. І якби Вікторія... Що, все? Мабуть, все. Ну, був непоганий. Так, що тут ще в мене? Ага, це я купувала робити контуринг, вчитися. Дівчата писали, що це рум'яна, я купувала в Єві, ще й знижка була. Ну, поки що ніяким, нічим я не користуюся. От в мене тут стоїть пудра, будь ласка, я нею зараз не користуюся. Покажу вам ближче тон. Тому що при алергії, якщо пудра або будь-що, все, ти чихаєш, бігаєш, як здрасті. І купувала, я вам вже показувала, такий пробничок тональний крем, але теж ще їм не користувалася, поки стоїть. Де тут тон? Ага, тон. Треба покрутити, показати. 350. От. Тут ми щось купували, нам пробнички парфюму давали. Ось такий і такий. То я дивилася, що... А, отак назву видно. Унісекс, щось там лимон і все. Ну, мені... Ну, не то, що не зайшов, ну добре, ну, а купити за гроші ні. Якщо хтось дав пробничок, то можна. А так, щоб, ой, хочу, зараз піду, куплю. Ні, якось не загорілося. А це Владик експериментував і дивився, каже: Тань, давай це масло, парфюм на маслі. І каже, давай купимо, спробуй, такий цікавий аромат, ваніль та лимон. Кажу, ну то добре, давай. Але з маслом, я думаю, і куди, Таня? Ну, поки що, знаєте, хай пройде алергія, не хочу я по 100 разів повторюватися на цю тему. Тут, бачите, має такий от, ну, приємний аромат. Зараз я його відчуваю, то ваніль і лимон там. Це те, що я відчуваю. Ну, такі пробнички в мене вже 100 років стоять. Теж парфюму Гуччі, жовтий та біж. Це я купувала пробнички і, до речі, коли їду теж в Київ, там сумку з собою кинула. От. І воно завжди зручно. І я тоді вибирала чи жовтий, чи біж, і тоді я вибрала біж. Такий по аромату. Ну, а далі йдуть брасматики чи туш для вій. Це я в Києві купувала, ще жоден... Ні, один раз користувалася і все.
Це є український виробник. Далі мені Катюня подарувала Том Форте туш. Ось такий пензлик, зручно, і там 1, 2, 3, і вже віє нафарбовані. От. І до цього, якщо вона ще жива, якщо вона не висохла, це корейська. Ось так видно назву. Вона бюджетна, за 250 гривень я її купувала. Віск тут знаходиться, змивається просто водичкою. От. Ну, так начебто все. Слухайте, дівчата, оце ж як показати, так начебто нічого не було. Як складати, тут зараз буду складати все на місця. У мене немає такого, знаєте, великого якогось досвіду в цій косметиці, тому що користуюсь там осінь, зима не завжди, весна обов'язково, літо ні. Але що ж я хочу вам показати? А, і тим паче ж в мене ж іде зараз цей. Це я вам хочу показати антикваріат. Я вже не пам'ятаю, що тут. Ну, я пам'ятаю, але... Ага, це для брів у мене був. Це поки я не робила татуаж бровей. Ось таким я користувалася. Він як пудровий йде на брови. Такий. Можливо, вони однакові. Це вже роки два, якщо не більше. Пензлики. Можливо, їх треба взяти, помити. Оце у мене для чогось було. Дівчата, я вже не пам'ятаю. От зробила татуаж стрілочок та бровей, я про все забула, але пензлики такі класні. А це коли я ще малювала собі стрілочки. Такий коричневий, такий сірий, чорний. Але вони класно трималися. О, ось виробник номер 1. Це я в Прокрасі купувала, дівчата. Номер 15, коричневий такий, коричневий з сірим.
Вони не стійкі, що водостійкі, знаєте, але дуже класно тримають те, що треба. Воно все блищить, то хто його знає. Ну, в такому... Ну, вони старі, я не знаю, чи є зараз такі, чи їх немає, чи хто його знає. Тут мені пусінький один. Ти хто? Чомусь зберігається. А такий чохол мені пошила, ще коли я в школі працювала, одна жіночка. Щось я їй казала, що я щось хочу, хочу. Ось, а вона каже: Таня, давай я тобі пошью. Кажу, я не знаю, як воно має виглядати. Ну, щоб воно і все влізло. Ну, тут же ж більше, тут же раніше і для губ у мене ще було. Інші пензлики там, отут ширше це для рум'ян було. А вона каже, ну так от я тобі зроблю, пошью, і нехай буде. А потім каже, хай всі думають, що імпортне, якусь лейбочку ще пришила. А яку ж чого? Та я не знаю. І воно дійсно так зручно, дівчата, самі вдома можете зробити. Або так, каже, будеш скручувати в дудку. Або я роби, як хочеш. Ну, це треба так охайно зробити, а я ж так. І воно у мене завжди тут було біля столику. А потім я вже відклала там в шафу, бо кожен раз пиляку збирає, на що воно треба. В общем, дівчатка, показала я вам невелику свою косметику, що в мене є. Ну і парфюм такий та такий.